Шановне панство, знову вітаю всіх. Олег Білецький при мікрофоні. Ну а до кінця поточної години встигнемо обговорити дві великих теми. Яких саме? Ну, почнімо з заяви. Конфлікт в Україні не закінчиться, допоки НАТО не піде. Це слова, які належать заступникові міністра закордонних справ Росії Сергію Рябкову. Власне, згадаємо ці слова за коротку мить. Ну і ще одна важлива тема, а я би сказав, найважливіша в поточному контексті – це чергова неспокійна ніч в Україні і висока ефективність повітряних сил Зе Ес У. Напередодні знищено або втрачено чотириста сімдесят дев'ять з чотириста дев'яноста дев'яти засобів ураження. Нині двісті вісімдесят чотири з триста двадцяти двох. Власне, цим будемо завершувати наш етер, але буде це хвилин за двадцять п'ять. Ну а перед тим, як привітатися з нашим наступним співрозмовником, я би хотів нагадати про нашу ініціативу спільну Радіо ен ве та фонду «Повернись живим». Звертаємось до вас, наша аудиторія. Ми збираємо один мільйон гривень на модернізовані еф пі ві-дрони. Це збір в рамках проєкту «Дронопад». Ну а долучитися до цього збору можна максимально просто, позаяк лінк, який скерує вас на цей збір, можна знайти в описі до кожного відео на Ютубі Радіо ен ве. Будь ласка, долучайтеся і пам'ятайте, що малих донатів не буває. Ну і нарешті прийшов час привітатися з нашим наступним співрозмовником. Це Роман Цимбалюк, якого ви добре знаєте, блогер, журналіст. Рома, мої вітання, дякую, що знайшов час.
Вітаю, Олеже, і починаю відповідати на твоє питання, точніше, задавати уточнюючі питання. Війна буде продовжуватись, доки НАТО не піде, сказав Рябков, а ми маємо запитати у Рябкова, а куди має піти НАТО? А війська НАТО і що вони мають на увазі? Справа в тім, що ніяких військ НАТО немає, є національні збройні сили кожної держави, які входять в альянс. І щось мені здається, що ні естонці, ні поляки, ні румуни і болгари не захочуть йти зі своєї території. Ну, це так для початку нашої розмови.
Ну, непоганий початок, слухай. Я, чесно кажучи, останнім часом почав, в принципі, десь там на радарах помічати ось цього пана Рябкова. Я, звичайно, не стежу за російською, за всіма цими, знаєш, хитросплетіннями російської політики, якщо її, в принципі, так можна називати. Але от за моїм суб'єктивним враженням, ця особа, пан Рябков, щораз частіше починає з'являтися і е, заступати собою м- такого пана Медведєва. Ну, тобто, коли йдеться про якісь контроверсійні заяви, про щось, що якось там не пасувало би говорити Сергію Лаврову або, не дай Боже, Владимиру Путіну, ну от є такий Рябков, який може вийти і щось таке е, сказати. Е, починаю перейматися за Дмитрія Медведєва.
Ну, Дмитрій Медведєв, він такий все ж таки на матузці. Він дуже часто просто мовчить, коли щось відбувається, і, вочевидь, чекає, коли він там набере свої ці літери, якісь прокльони в адрес всього світу. Ось, що стосується Рябкова, це такий цікавий персонаж. Насправді, давайте згадаємо, він був відповідальний за оголошення цього ультиматума Російської Федерації перед початком вторгнення, це було середина грудня двадцять першого року. Ну, і він запам'ятався, ну, мені особисто фразою «Забирайте НАТО свої манатки і звалюйте». Ну, мається на увазі на лінію тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Це є все до того, що те, що зараз вони проговорюють, тут немає нічого нового в цій історії. За одним винятком. Три з хвостиком роки назад вони позиціонували себе як друга армія в світі, і чи світу, і дехто в це вірив. Зараз ситуація, як на мене, сильно змінилась. І їх позиція, вона ж насправді дуже класна. Я вважаю, чим більше таких заяв буде з боку російських нацистів, тим краще, тому що це от якраз от всім цим державам, які не можуть зрозуміти, що вони хочуть, або можуть і, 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 і допомагають нам. Ну, якось вони це, це роблять от в такому контексті. Ну, Україні допоможемо, а оце залишимо собі на всякий випадок. Трошечки танків собі залишимо, а вдруг Путін нападе, трошечки ще чогось залишимо, літаків, бомб, снарядів, якихось високотехнологічних рішень, засоби П П О залишимо собі, ну, щоб дочекатися, коли він нападе, щоб у нас чим було оборонятися. Хоча справа насправді дуже проста, це все зволікання з рішучими діями, воно якби призводить до того, що ви чим довше затягується війна, тим більше шансів, що в кінцевому випадку полетять бомби і ракети на європейські держави. Рябков, він же насправді про це говорить. От, здається, це наче мало реалістично, але лексика, вона нічим не відрізняється від того, що говорили росіяни перед великим вторгненням. Тому росіянам треба вірити і насправді, що тут можна про Рябкова говорити, а я би говорив насправді про нас в контексті того, які ми заходи вживаємо для того, щоб не тільки в Києві погано спалося, а й в Москві в тому числі. Ну, а взагалі, слава П П О, і треба шукати всім якісь рішення, щоб збивати шахеди не в Києві, а ну, хоча б в передмісті. Ну, а в ідеалі, звичайно, на державному кордоні. Ну і в Москві, щоб вони збивали наші.
Ні, ну ідеальне рішення нищити їх там, де, де вони продукуються, <laughs> звичайно, та, але це вже, е, це вже наші бажання. Та, я не хочу говорити захцянки, але побажання, і, очевидно, наразі сили оборони роблять все можливе. Ми сьогодні про це пізніше згадаємо. Е, непроста була ніч, це правда, і, і всі ми, всі ми це відчуваємо на собі. Я, до речі, ще одну заяву тут пана Рябкова бачу в публічному просторі, і це теж така цікава історія, бо з того, що я бачу, це не скеровано до України. Росіяни е, говорять про нібито вихід з мораторію на розміщення ракет середньої дальності. І говорять росіяни про це словами того ж таки Сергія Рябкова, нібито США продовжать розміщувати більше наземних ракет середньої і меншої дальності в різних регіонах світу, говорить Рябков, і це, мовляв, мотивує Росію вийти з цього мораторію. Тобто, даруй, що я знову повернусь до тієї самої аналогії, але, ну, якщо трохи страшно або лячно вустами Владимира Путіна щось таке промовити до американців, ну, то можна витягти Рябкова, чи як виходить? Тому що, ну, меседж такий собі.
Ну, давайте так. По-перше, ніякі договори щодо обмеження ракетних технологій чи якихось інших, вони не діють. Це так званий Д Р С М Д, договор про ракети середньої і малої дальності, він давно розвалився. І він не працює. Між іншим, після того, як він розвалився, то у нас теж немає обмежень на виготовлення ракет. Бо ми, якщо не помиляюсь, не мали права виготовляти ракети, які летять далі п'ятдесяти, п'ятисот кілометрів.
Угу.
Там це такий цікавий момент. Про це можна буде почитати в підручнику «Історія міжнародних відносин і міжнародних договорів». Я просто до того, що це все, це все, а, не працює. І росіяни давно грають в цю ігру, що їх іскандери там чого-то кордонів не бояться, санкцій не бояться і так далі. Тому якщо вони це проголошують, там же не випадково Сергій Лавров на зустрічі з папашею Ілона Маска казав про те, що от попередня адміністрація планувала розмістити ракети середньої і малої дальності в Україні. Ми, відповідно, питаємо, чому ж вона не розмістила, тільки планувала. А якщо вона тільки планувала, ну, а ми плануємо знищити Москву. Лише ж не знищили. Тобто, це от, я вам зараз покажу, звідки готується напад, це якби <laughs> дуже-дуже смішно. Тому, якщо вони адресують це до європейців, як на мене, це просто от вкотре говорить про те, що е, Поки Європа, Захід в цілому грають в цю гру вмовити Путіна, їм просто от <laughs> висувається більше і більше вимог. Пам'ятаєте, це така історія з цими таурусами, які росіяни називають взагалі-то томагавками на мінімалках. А в чому проблема? Що це конкретну номенклатуру зброї заробили фактором політичного впливу, тиску, спекуляції і так далі. А ракети вони створені не для цього під час війни, для того, щоб знищувати відповідно російські там ті цілі, які будуть закладені. От і все. І коли ми оце все чуємо, Рябкова, там вся історія про ракети, так хочеться сказати, ну, по-перше, це важливо, щоб і українці чули вкотре, ну і європейцям в тому числі, поки американці хворіють. Вони підуть настільки далі, далеко, наскільки зможуть. І зупинити їх можна не тільки, не скільки санкціями, про які от американці що-то там переливають з порожнього в порожнє, а зброєю. Ну, насправді це очевидно. І поки ця проста річ не буде лунати в високих кабінетах, ну от буде відбуватися те, що відбувається. І, а росіяни, щоб це не відбулося, будуть приговорювати таку фразу. Дивіться, на то ядерна війна розпочнеться, а це буде як страшно. А нагадаю, що американські президенти вісімдесят, вісімдесят, кінці, кінець вісімдесятих років, початок дев'яностих, вони чогось не боялися радянської ядерної зброї, хоча вона у них теж була і в великій кількості. Чогось не боялися і тиснули зі всіх сил і вимагали своїх досягнення своїх цілей. Ну, зараз от, ну, тут є проблема, але вона буде вирішена. Чому? Бо <laughs> росіяни переконають всіх, що в кінцевому випадку треба політичні, політичне рішення на вирішення проблеми військовим шляхом. Вибачте за таку складну конструкцію.
Mm. Ну, але, але суть зрозуміла. Слухай, ну я пропоную детальніше поговорити про те, що ти назвав, влучно назвав е, хворобою американців, тому що хворіють вони, а побічні ефекти <laughs> мають не лише, е, має не лише політична нація американська. Я так це сформулюю. І, до речі, про це в виданні The Economist пишуть, мовляв, е, ось ця невизначеність Америки, невизначеність Дональда Трампа в мирному переговорі якраз і провокує росіян на нові оберти, на так звану літню кампанію, літній наступ Росії. Це те, про що вже там в військових колах говорять певний е, період. І, мовляв, це якраз і є ось цим наслідком такої невизначеності або нерішучості американського президента. Ем, наскільки росіяни наразі, принаймні, зважають на там зміну настроїв, зміну риторики, якщо вона фрагментарно десь там з'являється в е, Білому домі, чи, в принципі, вже всі червоні лінії перейдено і зрозуміло, що ну, американці або Дональд Трамп і так не реагуватиме, тому можна робити те, що, те, що вони собі хочуть.
Ну, наш миротворець Дональд Трамп, він мені нагадує президента Зеленського зразка дві тисячі дев'ятнадцятого року і, зокрема, виборчої кампанії. Це насправді, це ж історія така популістична, вона, а, не має кордонів, це просто треба наголосити, що американці і українці не гірші і не кращі один за одного. І коли, значить, в, в, через там соціальні мережі, через медіа закидується якась класна ідея, кожному чоловіку по жінці, кожній жінці по чоловіку, дітям морозива і ще кожному по, по автомобілю. Ну, так от.
І просто перестать стріляти, так, до того всього.
І просто перестати стріляти. І якщо хтось думає, що я тут на, на Зеленського наговорюю, згадуючи дев'ятнадцятий рік, бо наш президент сильно змінився. Ні, я це все підвожу до того, що прості оці от рішення, такі, що ми домовимося з Путіним, там ще щось, воно, власне, і провокує цю ситуацію. І треба наголосити, що саме політика Дональда Трампа, миротворця в лапках, він розпалює цю війну, <laughs> він її розпалив от, замість того, щоб, як він казав, припинити бойові дії шляхом заморозки, а результатом він абсолютно зворотній. І для росіян, звісно, це подарунок, тому що ми що чуємо? Санкцій нема, про пакети зброї нічого не йдеться вже. І американці зараз розмовляють з росіянами про те, що вони будуть займатися іранською ядерною програмою, де вони зазнають нищівної поразки і нічого досягнуто там не буде, але вони тягнуть час, бо якщо Росія демонструє впевненість, а Сполучені Штати демонструють слабкість в Україні, то це, якщо ти слабкий в Україні в своїх рішеннях і кроках, то ти і по всьому світу такий. І, і резюме от цієї думки, яке? Що навіть Дональд Трамп, який би він дивний не був, буде змушений діяти відповідним чином. Бо, знову ж таки, росіяни, росіяни не зупиняться. Поки Кремль щасливий, ну, бачите, облизують папашу Ілона Маска, який називав Москву <laughs> столицею світу.
Угу.
Ну, це як, ну, певною мірою це діагноз. Я розумію, що там навколо бульварного кольця бордюри зроблені з граниту чи якогось мрамора. Але мені здається, цього недостатньо, щоб це так от позиціонувати.
Ну, виходимо з того, що і росіяни, і оцього американського діда теж, теж, теж поправлять. Наша задача, насправді, якимось чином ставити питання, я не знаю, чи це публічна складова має бути, чи якась інша. Треба взагалі не про санкції говорити, треба про зброю говорити. Бо як тільки американці займуть жорстку позицію, от там при нашому нерішучому, як ми думали, Джозефі Байдені, як було, типа, якщо ви зробите те-то, то ми Україні поставимо те-то. І нас це дуже сильно дратувало, насправді. Ну, давайте згадаємо ці от, ніяких літаків, ніяких там патріотів, це неможливо, бо буде ескалація і бла-бла-бла. А, але тим не менше, оця от політика, вона певною мірою, вона не вдала, але тим не менше вона була, там були якісь там важелі і запобіжники для росіян. <laughs> Зараз американці, ну, де, де-факто злились, ну і зрозуміло, що Сполучені Штати зараз в російських ефірах згадують виключно в внутрішньому американському контексті, бо їм дуже потрібен слабкий Дональд Трамп. Такий, чим більше буде хаоса в Сполучених Штатах, тим краще. А ядерною зброєю вони погрожують виключно Європі, ну, а Україна – це Європа. Ну, і не тільки ядерною, звісно.
Ну, я дозволю собі одну таку ремарку, бо ти зараз згадав про гранітні бордюри десь там в Росії, в Москві. Я, я не був ніколи в своєму житті в Росії і не шкодую з цього приводу, але був, наприклад, в місті Коростишев. Відомо, що там є гранітний кар'єр і, і, і каньйон дуже такий гарний, е, природній. Так от в приватному секторі це такі околиці Коростишева, це таке, ну, напівсело, напівмісто, то там всюди гранітні бордюри, я тобі скажу. І, ну, я не знаю, що є, що є, що є більш центральним в сенсі європейському, та географічно навіть, чи ті гранітні бордюри в Коростишеві, чи те, що ти описував там в районі якогось кільця в Москві. Тому нас гранітними бордюрами не здивувати. Це, це, це така моя ремарка до цього буде.
А, а я зараз, Олеже, я зараз поясню, це буде всім цікаво.
Угу.
Я, мені не так сильно поталанило, тому що я в Коростишеві ще не був, а в Москві якийсь час провів. Так от, я це найближчим виправлю часом. Поясню, чому я саме акцентував увагу на цьому. Маска, гранітні бордюри. Бо коли я там перебував, я, я ну, дуже багато з різними людьми спілкувався, і селфі не зі всіма, вони підуть мені в плюс в карму. Але я не про це. І якось йду я з одним іноземцем по цьому бульварному кільцю, де ми весело проводили час. І він сказав таку річ, що Блін, ну ти подивись, у них тут такі, у них така тут розкіш, у них тут ці, ці гранітні бордюри, це говорить, що у них стільки бабліща, що ми тут всі європейці маємо, я не знаю, стати на, на задні лапи, вклонитися царю батюшки, бо якщо вони на це все вклали стільки бабла, значить вони непереможні. Я йому кажу, мій дорогий європейський друг, ти, будь ласочка, ну не будь таким тупим, бо ти ж журналіст, ти ж ці речі будеш потім транслювати в маси. Я розумію, що от по цьому місці, де ми йдемо, тут, да, непогано, красиві доріжки, камінці такі, коли ти йдеш в кросівках, вони так хрустять приємно, гарне освітлення. Тільки питання в тому, що освітлення Москви, вона, воно коштує більше, ніж програма охорони здоров'я Рязанської області. От тобі і все. І е, якщо ви будете ухвалювати е, якісь, створювати враження про, про Росію, про Росію виключно на підставі цих клятих бордюрів, то ну, тоді ви просто олухи. Е, не буду вживати це слово дев'ятнадцятого року. Ось, от я про це говорю, бо е, це не, ну, класична історія. Понти російські. От те, що говорить Рябков, про якого ми згадували, що ось ви там НАТО має звалювати і так далі. І ці бордюри – це одна і та сама історія. Тобто це от висунення з кам'яним обличчям з е, максимальних вимог і робити вигляд, що росіяни не вмирають на війні. От що це, про, про до чого я це все, все веду. Тому так, і я вважаю, що називати Москву <laughs> столицею світу, ну, як мінімум, дивно. Бо, знову ж таки, навіть
Навіть в Коростишеві є гранітні бордюри, тому, тому яка столиця світу?
області,
Та. Ну ми тут, я думаю, до одного якби висновку прийшли, а в Коростишів варто з'їздити, я тобі усіляко рекомендую, і в кар'єр, і на каньйон. Хто був, я думаю, той підтвердить. Ну, у нас тут кілька хвилин лишається. Слухай, цікава новина, мені тут редактори підкидають. Я не знаю, чи ти матимеш коментар на цей рахунок, але, значить, прийшла вона з окупованого Криму. Там так званий митрополит Сімферопольський Кримський, його звати Тіхон, ну це воцерковлене ім'я, очевидно, видає розпорядження, в якому е, закликає провести, я так перекладаючи одразу, та, значить, провести заходи, скеровані на те, аби е, навернути мусульман півострова у християнство. Цікава ініціатива з е, авторства цього е, Тіхана.
що вона обернеться?
Це, я вважаю, що це все всіляко треба підтримувати. Це чудова ідея. Тільки треба почати, звісно, не з Криму. Ну, слухайте, там кримські татари, громадяни України, частина українського народу. Якщо ви хочете продемонструвати, що у вас є можливості, що московський поп на, на зв'язку не тільки з Ф С Б К Г Б, починайте з Чечні, починайте з Рамзана. Можна почати з Апті Ароновича Алаудінова, одного з голосів цього російського регіону, який іноді здається взагалі-то не російським. Мені взагалі ця ідея, ці заяви дуже-дуже імпонують. Вони, власне, говорять про те, що Росія, вона якраз це, це не бордюри, це держава повна протиріч. І чим більше таких опцій буде ставати, тим ми швидше наблизимося до цієї опції, коли росіянам, особливо русським так називаємим, буде не до України. Вони будуть дуже сильно хвилюватися за своє власне життя. І як тільки це відбудеться, насправді от тоді відбудеться деокупація українських територій, в тому числі і Криму. Тому ця всіляко підтримуємо. Тихон, не Тихон, Кирил, не Кирил, давайте. У них там, ну, чим далі, насправді, ця історія, вона буде набирати оберти, бо а, етнічне населення Російської Федерації змінюється. Це не, не є таємницею. І я так розумію, одна з причин вторгнення Путіна, ну, те, що перша причина, те, що він хворий, хвор, хворий, хвора падлюка, а один з аспектів, оце їм, їм не вистачає в, в рамках їхніх цих процесів євгеніки, не вистачає слав'янської крові, бо пройде трошечки часу, от те, що відбувається в Грозному, коли вони на державних символах фашистської Росії зафарбовують хрести, їх просто замінять на півмісяці. І, як це не дивно, можливо, після того нам буде легше з ними домовитися. Я згадую завжди, як Кирило Буданов якось підсанкційного коня з Чехії передав Рамзану Кадирову, а ми б, здається, забрали наших полонених. Це до того, що, ну, ми знайдемо спільну мову з, з цією прекрасною Росією майбутнього, бо вони не будуть страждати оцією імперською е, дур'ю, якою зараз просякнута ця вся зет-нацистська тусовка. Ну, і Володимир Путін, і патріарх Кирил, вони на, на, на чолі цих е, процесів.
Ну, так, це вже про Росію майбутнього. Я думаю, що прекрасним елементом або важливим елементом цієї Росії майбутнього має бути теж право на самовизначення регіонів, тому що це етнічний, релігійний склад, це те, про що ми з тобою щойно тут говорили. Я пропоную цим завершувати нашу розмову. Вдячний тобі за те, що знаходиш час. Роман Цимбалюк, нагадаю для аудиторії, блогер і журналіст з нами на зв'язку.